В'єтнамська війна почалася у 1955 році, коли Південний В'єтнам за підтримки США протистояв комуністичному Північному В'єтнаму. Конфлікт був частиною холодної війни між СРСР і США, де кожна сторона підтримувала своїх союзників. У середині 1960-х США направили тисячі солдатів до В'єтнаму, збільшуючи масштаби війни. Замість швидкої перемоги американські війська зіткнулися з жорстким опором і використанням партизанського супротиву. Однією з найвідоміших тактик Північного В'єтнаму були пастки. Наприклад, ями з гострими бамбуковими палицями, які поранювали солдатів. Особливою подією прийнято вважати Тетський наступ. Ця масштабна атака Північного В'єтнаму змінила хід війни. Хоча вона була відбита, події посилили антивоєнні настрої в США, що змусило американців переглянути свою стратегію. Війна завершилася в 1975 році поразкою Південного В'єтнаму та США як їхніх союзників. Після падіння Сайгона Північний і Південний В'єтнам об'єдналися під комуністичним управлінням. Хочеш побачити реальні фото В'єтнамської війни? Тоді переходь за посиланням у шапці профілю до нашого телеграм-каналу.